Ви дивитесь новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Двоє людей досі перебувають у вкрай важкому стані через російський обстріл Одеси 15 березня. Загалом на стаціонарному лікуванні в медзакладах міста залишається 20 постраждалих. Лікарі спостерігають позитивну динаміку у більшості пацієнтів. П'ятеро людей, які перебували в реанімації, переведені на продовження лікування до профільних відділень. Нагадаю, 15 березня Росія вдарила по Одесі іскандерами. 21 людина загинула, ще 7 десятків отримали поранення. У Дніпрі назвали сквер на честь загиблого комбату полку «Цунамі» Олександра Гостіщева. Відповідне рішення ухвалили на сесії, повідомив міський голова Борис Філатов. Сам Гостіщев був родом із Дніпра. Бойовий шлях підполковник поліції розпочав у 2014 році бійцем батальйону «Дніпро-1». У 17-му став начальником управління патрульної поліції Луганської області, а через 2 роки обійняв аналогічну посаду на Одещині. У 22-му році Гостіщева призначили командиром батальйону «Цунамі». 15 березня цього року він загинув внаслідок удару «Іскандером» по Одесі. Польська блокада фермерів у березні спричинить втрату 6,5 мільярдів гривень митних платежів у бюджет України. Про це повідомив нардеп Данило Гетманцев. Він додав, що на цю суму можна було б забезпечити 1,5 бригади збройних сил. У лютому через блокаду західного кордону бюджет недоотримав понад 7 мільярдів гривень. Ці кошти мали бути повністю спрямовані на фінансування безпеки та оборони. Тобто блокада фактично підриває спроможність України фінансувати армію. 600 тисяч барелів нафти на добу втрачає Росія через удари БПЛА. Такі припущення у коментарі виданню Bloomberg зробив очільник компанії «Ганвор Груп», яка до вторгнення в Україну працювала з російським нафтовим сектором. А от інша компанія JP Morgan підрахувала, що українські атаки забрали близько 900 тисяч барелів на день у Росії.
Найбільшій нафтовій корпорації Росії, найбільшому гіганту російському нафтовому, компанії «Роснефть», державній компанії, середньодобовий випуск, переробка нафтопродуктів порівняно з січнем місяцем в перші дні березня місяця скоротилась на 12,65%. Це доволі суттєво, але, звичайно, це не фатально. Тому українським дронам є ще над чим працювати. Якраз основні нафтопереробні потужності знаходяться в зоні досяжності українських ударних засобів.
Аби відновити пошкоджені потужності, ворогу знадобиться не один місяць, кажуть експерти. Водночас державна «Роснефть» у березні скоротила переробку на 12%. Додам, загалом дрони за останній час успішно атакували 12 нафтопереробних заводів в РФ.
Росія ввела заборону на експорт бензинів на півроку, до 1 серпня практично. А тому що по бензинах ситуація вже близька до критичної. І якщо удари продовжаться, то вона буде критичною. Тому що по дизелю, наприклад, цього немає, оскільки є можливість маневру. Якщо, наприклад, певні заводи не в змозі там виготовити необхідний обсяг дизелю для ринку, то його можна завести з тих заводів, які розташовані там в районі Уралу, наприклад, Омський нафтопереробний там, чи в азійській частині Росії.
Вісьмох втікачів та двох їхніх провідників затримали на кордоні поблизу села Градениці. Переходити кордон чоловіки планували через Кучурганський лиман, тому організатори схеми дбайливо одягли їх у заброди захисного костюму. Така подорож коштувала 5300 доларів з кожного. При цьому 1000 доларів з цієї суми потенційні нелегали мали перерахувати на криптогаманець. Втім, оскільки план втечі не вдався, тепер замість грошей організатори схеми отримають кримінальні справи, а втікачі поки що адмінпротоколи. Слідчий Одеського управління СБУ отримав 9 років тюрми за хабар. Вищий антикорупційний суд визнав його винним в отриманні 80 тисяч доларів за те, що він допоміг громадянину пом'якшити покарання. Також слідчий на 3 роки позбавлений права повернутися на посаду в СБУ. Крім того, суд забрав у нього звання старшого лейтенанта юстиції. Втім, вирок може бути оскаржений ще протягом 30 днів. Частину Одеської області вкрило снігом, рятувальникам навіть довелося визволяти із заметів автівки. Синоптики пояснюють, що зараз над частиною області панує висотний антициклон, а ось в самій Одесі сніжити не буде, оскільки тут погоду пом'якшує море. Разом з тим йде тенденція на потепління, зокрема 24-25 березня температура вдень сягне 14 градусів.
А на высоте примерно 5 километров находится высотный антициклон. Именно он нам дает осадки. И так как в нем очаг холода, то осадки по северу, где более низкая температура, идут в виде именно снега. Например, вот ночью в Любашовке видимость снега даже ухудшалась до 1000 метров. <clears throat> По югу, точнее на юго-западе, а именно в Болграде также был снег, и наблюдалось такое явление налипания мокрого снега. Но радует то, что температура повысится. Дневные температуры воздуха на последующие дни составят уже 9-14 тепла. Несмотря на такую затяжную весну, сейчас у нас среднесуточная температура воздуха в Одессе все равно выше нормы на 2-3 градуса.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.